Доброго дня, шановні учасники. Рада всіх бачити вчергове. Стосовно регіональних критеріїв хотіла б зупинитися, тому що це питання багатьох цікавить. Міноборони нам вже погодило. Буквально з дня на день чекаємо погодження в Мінекономіки, але для того, щоб ви собі зорієнтувалися, могли попередньо готувати документи, то хотіла би озвучити регіональні критерії, які ми запропонували на погодження Мінекономіки і Міноборони. Всього в проєкті розпорядження передбачено одинадцять критеріїв. Перший критерій в нас є такий, що підприємство повинно бути економічно активним з річним обсягом доходів не менше десяти мільйонів гривень. І це підтверджується копією податкової декларації, яку ви подаєте всім в податкову як звітність. Крім того, до цього ж таки критерію відноситься кількість осіб на підприємстві не менше десяти, і підприємство має здійснювати свою діяльність на території Волинської області, що підтверджується довідкою з податкової. Тобто оцих три моменти – десять людей, десять мільйонів, сплата податків і здійснення діяльності Волинської області – це вважається як один критерій. Наступний критерій – обсяг сплачених суб'єктом господарювання приватного сектору, наголошую, приватного сектору економіки податків та зборів до загального бюджету територіальної громади в розрахунку одного працівника. Серед таких податків податок на доходи фізичних осіб, і ця сума не повинна, цей обсяг не повинен бути меншим, ніж сума сплаченого П Д Ф О відповідно до тієї зарплати, яка передбачена в постанові, тобто двадцять тисяч гривень. Умовно кажучи, якщо рахувати відсоток сплаченого П Д Ф О від зарплати до місцевого бюджету, це десь від двадцяти тисяч, це десь орієнтовно два триста, два чотириста, тобто ця сума на одного сплаченого працівника в місяць не повинна бути менше. Але якщо врахувати, що ви крім П Д Ф О платите і інші податки збори до місцевого бюджету, то я думаю, що в переважній більшості ваших підприємств такий критерій, ну ви будете по суті всі відповідати цьому критерію. Наступний критерій в нас іде: підприємство є оператором об'єкта критичної інфраструктури та включені до реєстру об'єктів критичної інфраструктури, що підтверджується копією листа секторального органу у сфері захисту критичної інфраструктури. Наступне підприємство, що здійснюють експортні операції у сфері зовнішньоекономічної діяльності. Зазначений критерій ви можете підтвердити діючими договорами на здійснення такої діяльності і Умовою також є отримання прибутку таким підприємством, тобто позитивний фінансовий результат до оподаткування. Наступний критерій стосується державних комунальних підприємств, і підтвердженням цього критерію є лист обґрунтування від громади стосовно того, що зазначене підприємство є дійсно для них критично важливим. Тобто лист обґрунтування потрібен тільки для державних і комунальних підприємств про стосовно їхньої важливості. У нас раніше був критерій просто лист обґрунтування для всіх підприємств, цього критерію вже немає, і той критерій, який я вам називала про сплату податків, це підтверджується довідкою від громади. Тобто громада вже там не повинна нам писати, розписувати, які ви хороші для них, умовно кажучи, да, критично важливі, вони просто пишуть суму сплачених податків вашим підприємством на одного працюючого. Наступний критерій – це підприємства, які залучені до обороноздатності нашої країни. Зазначений критерій підтверджується листом та договором, діючим договором з військовими частинами. Раніше в нас це був або лист, або договір. Зараз передбачено як лист, так і договір. Наступний критерій – підприємства, які мають певні види діяльності, які передбачені класифікатором. Ми там трошки змінили, в нас були як секції, так і підгрупи. Ми залишили тільки секції, то, по суті, на переважну більшість підприємств цей критерій буде поширюватися. Таке ж, також ви потім зможете ознайомитися з цими секціями. Восьмий критерій стосується підприємств, які здійснюють сільськогосподарську діяльність з вирощування плодових та або ягідних культур на земельних ділянках площею п'ять гектарів та більше, овочевих культур на земельних ділянках площею п'ятнадцять гектарів та більше, інших сільськогосподарських культур на земельних ділянках площею п'ятдесят гектарів та більше, з розведення підприємств, які здійснюють сільськогосподарську діяльність з розведення великої рогатої худоби від двадцяти п'яти голів і свиней від двохсот голів. І це підтверджується витягом з єдиного державного реєстру тварин станом на перше число місяця. Також є критерії, які стосуються релокованих підприємств, тобто це підприємства релоковані в установленому порядку на територію області. Факт релокації та функціонування на території області підтверджується листом органу місцевого самоврядування, на територію якого підприємство переміщено. Також є критерії підприємства сфери охорони навколишнього природного середовища, що здійснюють забезпечення задоволення потреб населення галузей економіки в водних ресурсах, проєктування, будівництво, реконструкцію систем захисту від шкідливих дій вод, ґрунтових, локальних водопроводів, охорону, раціональне використання, відтворення об'єктів природно-заповідного фонду, ведення лісового та мисливського господарства та поводження з відходами, пестицидами, агрохімікатами. І одинадцятий Критерій – це провадження виду виробництва або надання послуг, яке забезпечує потреби інших матеріально-технічних ресурсах, сировині, матеріалах, комплектувальних виробів для інших підприємств. Тобто, умовно кажучи, має бути лист та договір від підприємства, яке без надання ваших послуг або сировини, або матеріалів не може функціонувати. Це має бути лист і діючий договір. Підставою для прийняття рішення по, для підприємств приватного сектору є наявність трьох критеріїв з розпорядження. Для державних і комунальних закладів вистачає два критерії. Тобто, якщо говорити в цілому по критеріях, відповідно до постанови, підприємство має відповідати трьом критеріям. Два – це обов'язкових відсутність заборгованості і зарплата. Третій критерій підприємством береться на вибір. Якщо підприємство бере на вибір критерій щодо регіональних критеріїв, то тоді йому, щоб отримати цей критерій, треба відповідати трьом критеріям з розпорядження. Тобто в цілому підприємство має набрати п'ять критеріїв. Це для тих підприємств, яким необхідно три критерії. Для тих підприємств, яким необхідно лише два критерії, про які ми говорили з вами на попередній зустрічі, для них обов'язковим для приватного сектору є відсутність заборгованості та заробітна плата. Для державних комунальних закладів відсутність заборгованості обов'язковий критерій, і другий критерій вони можуть брати на вибір – це або заробітна плата дванадцять тисяч шістсот для них, або відповідність регіональним критеріям. Критичність підприємству буде надавати Волинська військова адміністрація, якщо ви звернулися до нас, відповідно ми маємо такі повноваження, комісією розглядається і приймається рішення щодо надання критичності. Після цього всі документи надсилаються в відповідні міністерства, ес бе у, ГУР, Те Це Ка і, після, і вноситься в дію. І тоді після цього вже може підприємство бронювати своїх людей.